Коли ми задумуємося про те, як спасти себе для блаженної вічності, ми ніколи не повинні забувати, що до цієї вічності нас готує не лише віра, не лише любов, не лише добрі наші справи, не лише виконання заповідей Христових, але й те, про що говорить нам в своїх словах Спаситель, прийняття Його божественної плоті і Його животворящої крові. Важко навіть уявити собі, які священні, які дивні плоди цього святого таїнства. Святе причастя поєднує нас із нашим Спасителем. Приймаючи тіло і кров Христові, ми не лише своїм духом поєднуємося з Господом, але й тілом, адже сказав Господь: хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Ми стаємо всім своїм єством єдиними з Христом, якщо ми достойно причащаємося святих Христових таїн. Ми єднаємося з Ним, якщо своїми впертими, нерозкаяними гріхами самі не розриваємо цього єднання з Господом і самі себе не позбавляємо цього щастя. Істинний християнин, істинний причасник до кінця своїх днів перебуває в цьому живому, найсолодшому для серця спілкуванні зі своїм Спасителем. Це спілкування, яке у таїнстві Євхаристії, розпочавшись тут, на землі, вводить його в життя вічне і не закінчується ніколи. Святе таїнство причастя поєднує також і нас всіх з вами, хто причащається від однієї чаші в одне тіло Христове, в одну сім'ю Божих дітей. Ми стаємо поміж себе братями і сестрами не лише тому, що маємо одних прабатьків, не лише тому, що ми народжені в хрещенні одним і тим же Духом Святим, але тому, що ми вкушаємо від однієї тієї ж чаші, одного і того ж тіла і однієї тієї ж животворящої крові Христової. Так говорить апостол Павло: один хліб, і ми численні одне тіло, тому що причащаємося від єдиного хліба. Святі тайни Христові є для нас залогом життя вічного, залогом нашого безсмертя. Господь Спаситель сказав: хто їстиме мою плоть і питиме мою кров, матиме життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Вийшовши тілесне єднання з Господом в таїнстві причастя, Ми ніколи не помремо душею для вічного життя, оскільки в нас живе Господь згідно Його Божественного Слова. І хоча наш тлінний прах повернеться в землю, але й прах не може зникнути в океані вічності. Адже не тільки наша душа, але й наше тіло вступає в єднання з Господом. Господь воскресить наші тіла в останній день, щоб ці воскресені тіла воз'єдналися безсмертними душами і постали перед лицем того, чиє божественне тіло і кров ми приймали в себе із святої чаші спасіння. Таїнство святого Причастя укріплює нашу віру. Господь Ісус Христос сам встановив це таїнство на Тайній вечері напередодні своїх спокутних страждань. Взявши хліб в свої руки, Він благословив його, освятив, розламав і промовив слова: «Прийміть, їжте, це є тіло моє», і додав: «Це творіть в спомин про мене». І, подаючи чашу, промовляючи слова «Пійте від неї всі», добавив також слова «Це творіть в спомин про мене». Господь повелів нам звершувати це найсвятіше таїнство в постійне згадування Його земного життя, Його хресних страждань і Його хресної смерті. А що може більше укріпити нашу віру, як не спомин про Його хресні спокутні страждання? Що може пробудити в серці ще більшу любов до Господа, як не пам'ять про те, наскільки безмежною є любов Небесного Отця, котрий не пошкодував Сина Свого Єдинородного і віддав Його на страшні і тяжкі муки. Чим ми, православні християни, викуплені кров'ю Христовою, можемо засвідчити свою відданість нашому Спасителю, як не пам'яті про те, що послугувало нашому спасінню? Як же нам свято не берегти в своєму серці пам'ять про хресну жертву, принесену Господом, нас раді людей нашого раді спасіння? Святе таїнство причастя явилось свідченням, ознаменуванням Нового Завіту між Богом і людьми. Господь Спаситель сказав: «Пийте від неї всі, це є кров моя Нового Завіту». Це таїнство являється ознаменуванням того Нового Завіту Бога з людьми, який Господь уклав з нами своїми земними подвигами. Тепер Бог наш, Отець наш, ми більше не діти Його гніву, не раби Його, ми Його улюблені діти. Він наш найдорожчий і улюблений батько. Це новий завіт люблячого Отця з любимими дітьми, котрий він веде до вічного спасіння.
Для нас Він не лише відкрив двері Царства Небесного своєю хресною жертвою, але й допомагає нам на кожному кроці земного життя, укріплюючи нас, вкладаючи в нас добре почуття і наміри, невидимо благословляючи кожен крок православного християнина на шляху до спасіння. Святе таїнство причастя – це свідчення дійсного прощення наших гріхів Господом Спасителем. Він сказав: «Це є кров моя Нового Завіту, яка за вас і за багатьох проливається у прощення гріхів». Спаситель пролив свою кров на хресті для спокути наших гріхів і, проливши її, благоізволив залишити свою кров у святих божественних тайнах, щоб пили від неї всі, хто бажає спасіння. І це таїнство являється проводом до того прощення, яке ми від імені Господа чуємо із вуст священика після сповіді своїх гріхів. Прийняття божественних тайн по сповіді засвідчує це прощення наших гріхів, від яких омиває нашу душу Господь в ім'я Тої крові, котра проливалася на Голгофському хресті.